Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на новому відео. До речі, у нас буде нова історія. Чи зайде вона чи ні, це вирішувати тільки вам. Ми починаємо нову рубрику, нову стару, скажімо так, рубрику «Кар'єру за гравця». Якого гравця, я думаю, ви вже всі прекрасно зрозумієте через буквально пару секунд. Не хочу вас дуже довго затримувати, просто хочу вам нагадати, не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, поставити лайк цьому відео. І, звісно ж, хочу вам побажати приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що, ось ще буде відразу. Я тут трошки, коротше, промотав там, щоб це все вам не показувати, там тренування, всі оці двіжухи, коротше, просто перший матч, товариський турнір Europe International Cup. Ну і що? У нас не дуже такий гарний, скажімо так, рівень довіри тренера, але будемо, сподіваємось, о, знову це, блін. О, на 82-й хвилині виходимо при 0-2. Клас. Ну, давайте спробуємо. Ну що ж, ось наші перші хвилини в футболці Емполі. Не знаю, до чого це приведе, звісно, але нам дали наскільки мало часу, що це просто це габела. І так ми вже 2-0 горимо. Тож, так зачекайте, зараз, можливо, буде 3-0. А ні, не буде. Блін, але він біжить так повільно, боже. О, з такими пасами ми далеко не доїдемо. Слухайте, ну за 5-4, типу, нам оцінку, нам просто, ну, капець. Капець, що буде. Так, ми, виходить, просто вийшли і наблюдаємо за грою, і все. Більш нічого ми не робимо. Ой-ой-ой, ну-ну-ну-ну-ну. Дивіться, вони катають, катають і не докатали. Ну, давайте хоч ми вийшли, не пропустимо. Ну, хорошо, хоч не пропустили. 2-0, ну, ми нічого не зробили. Буває. Звісно, нам зараз дадуть максимально. Да-да-да. Ми ще взагалі не будемо на матчі потрапляти в заявки. Так, матч проти Сан-Паулі. Ну тут що? Тут 0-0, 83 хвилина, ще виходимо на правого півзахисника, у них ще червона карточка. Так, перехоплення тут. Але, блядь, з такими пасами, слухайте, ми далеко не доїдемо. Ми взагалі нікуди не доїдемо. Опа! Оце перехоплення. Чудово. Ні, ні, ну просто не вистачає цього швидкості нам, я в шоці. Ні-ні-ні, тільки не пропустити. Ой, гарний пас на нас. Чи то не на нас було, я не знаю навіть. І шанс! Ось сюди його! 0-1, перший гол. Хорошо, ми показуємо, що ми можемо грати, і ми можемо забивати, саме головне. Це саме головне для страйкера. І нас потрібно випускати на страйкера саме. Супер, супер! На останній хвилині просто. Ну, красиво. Жаль, що нема Real Face, типа, це да. Це дуже великий мінус. 0-1, перемога, вийшла на заміну, вообще кайф. Ой, ну нарешті, нарешті хоча б трішки підсовується цей довіра тренера нашого. Ну що ж, тут тепер, я сподіваюся, нас випустять набагато раніше, на 56-й хвилині. І знову правого півзахисника, ну come on.
О, гарно вийшли ми, слухайте. А, ми не правий півзахисник даже, ми правий ЦАП. Чи щось типу такого. Десь ми там граємо, ну, типу, дуже така цікава схема в Емполі, якщо чесно. Хорошо. Там же розігнався цей. Та ну ти що, ну ні, ну ні, ну це жесть. Хорошо. Ой, як гарно. А що це таке було? Як він на той? Що це з контролем м'яча? Дивіться, він взагалі не біжить. Ну ні. Ну куди такий пас був? Це 0-0. Я так розумію, це останній матч турніру був. Ну, в принципі, гол забили, уже хорошо. Так, у нас Копа Італія. Яка команда? Катанзаро. Господи, що це за команда? Так, ну перший такий офіційний матч. І на 61-й хвилині ми виходимо. І виходимо, саме головне, на страйкера. І рахунок 0-0. Це шанс пройти далі в кубку. Хорошо, перехоплення, молодці. Але що ж робити далі? Да? От що це був за пас? Куди і наші бал забирають за це, і оцінку? За що? Так, ну ми піджали, можна нам і бал трошки повисити за бал. За матч. Слухайте, ну якщо проти такої команди ноунеймів просто грати отак от, то я навіть не знаю, що буде далі. Ну давайте, давай, забирай, хорош. Куди? Боже, вони забирають м'яч, вони тут же не знають, що з ним робити, вони його кудись би якби запхати, а тут хто запхне? Не кидати, не віддавати, взагалі нічого. Він все це робить дуже-дуже максимально погано. Нас після такого матчу можуть взагалі так запустити. Він просто, в нього контролю м'яча немає, я в шоці. Хоч би нас зараз просто взяли, не замінили. Це пизда. Ну, що це за паси такі? Це просто жесть. Так, у нас ще допи будуть. Ну, якщо говорити відверто, то ми взагалі нічого не створили. Диви, ну ж як? Ну як, оце просто проходить. І коротше, все, вилітаємо. Да, вилітаємо, походу, з цього кубка. З перший офіційний матч іде по одному місцю. Так, ну що, 1-0, другий 15 хвилин розпочалися, і щось у мене прогнози такі, не дуже. Так, ну що ж, хорошо. Да.
Хорошо. Ой, який гарний пас був, але ні. Це останні хвилини були, блін, шанс зрівняти рахунок. Так, і тим часом у нас там уже, до речі, плюс один рейтинг, ми вже 66-го рейтингу, і ми виходимо на 64-й хвилині знову на страйкера, і знову 0-0. Ну ні, ну який він тільки є повільний, боже, який незграбний. Да, гарно. І гольовий пас сюди його 0-1. Ми беремо реванш на даний момент, поки що, звісно, на даний момент ми беремо реванш за матч в кубку. І ми розпочинаємо з асистом, слухайте, непогано. Ну гарно, гарно тут так хоп, побачили, як він забігає і бам! Хорошо. А, до речі, ми знову граємо таки в цих. Знову таки граємо на виїзді, до речі. І в нас є шанс тепер на виїзді ще цей взяти цей матч-реванш. Ой, не встигаємо ще, ну курва. Але йому швидкості потрібно капела просто скільки, він просто не може втекти там. Хорошо. Але що тут хорошого, блін? Вроді би забрали м'яч, а він відлетів від нас тоді, як оце, я не знаю, ну, гірше, чим від дерева. Ні, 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 забрав. Хорошо. Не виявляється, не тільки ми дуже погано пасуємося, але ще й наші півзахисники. Ви як той небезпечно було. Вони в нас відібрали взагалі кубок, то ми в них заберемо 3 бали. Так, ну тут я вже думаю, що все. Це в нас перемога, у нас в кишені. Все, 1-0. Гольовий пас на рахунку нашого гравця Попова. Шикарно. Так, наступний матч проти Авеліна, якісь вовки там чи що, ми на шостій сходинки, вони на дев'ятій. Ну, в принципі, перемога, що в нас, що в них, я так розумію. Погнали. Так, ми виходимо знову на 63-й хвилині, тепер уже також на страйкера, і рахунок також 0-0, і знову ми граємо на виїзді. Ну, це жесть якась. Слухайте, що це за тенденція така, що ми виходимо кожен раз і нам подають кутовий? О, тепер в нормальні ворота. Хорошо. Але це погано було. Але куди вони пихають? Це все рівно, все время куди щось пихають. Так, не забувайте, що ми тут налаштовані виходити відразу в серію А і громити там все різні Мілани, там Ювентуси і так далі, показувати, хто тут батя. Але спочатку потрібно <clears throat> показати тут, хто тут є, хто. Так, ми на фланг туди не підемо, тому що нам там нічого робити. А тут гарно. Ну тут таке ото. Ой-ой-ой. Могла бути обрубка. Та й фу, боже. На хвилинку я вже подумав, що там буде банка. Так, ну а можливо ми все-таки зможемо цей забити. Так, хорошо, вообще взагалі чітко.
Куди? Це просто маячня якась. Ну куди таке віддавати? Щось мені так здається, підказує якесь моє відчуття, що тут ми зіграємо 0-0. Ніхера собі. А що це було? Давай, біжи, біжи. Не було ж офсайда. Гарний пас був. Я не знаю. Я такий пас, тобто, віддаю, а мені на поблюй називається паси, да? Ну, а тут що буде? Ну, в принципі, на другому поверсі ми можемо то цей. Да! Ні! Все, я ж казав, відчуття моє <laughs> не підвело 0-0, але могли шанс, мали шанс забивати. Так, останні 10 годин трансферів, дивіться, тут вже є такі цікаві трансфери. Льюіс перейшов в Ньюкасл і Араухо перейшов в Тоттенгем, це да. Ух ти, дивіться, Ноттінгем Форест скупає все-таки хороших. Мені це здається, чи нас викликали в збірну України? Серйозно, так швидко? Не розумію. Ух ти, дивіться, ми вийшли на 84-й хвилині, ще забили. Йо-моє, оце прикол. <laughs> Дебютний гол виходить за збірну України. Ух ти, а ну тут матч з Англією, дивіться, в них вже зірочка з'явилась там. Ого. Ой, і ми ще й отримали гравця матча. Оце прикол. Ну тут 78, 0-0. Тут ми програємо, звісно, як ми вийдемо, да? А ні, 1-1 і знову ми забиваємо. І знову ми виходимо і забиваємо. Два голи за два матчі в збірній України. Вообще шикарно. Так, Мей, через два дня матч проти Спеції. До речі, непогана команда, вона, ну, така відома. Ну, по крайній мірі, я її знаю. Ну що, уже на 60-й хвилині заходимо. Ну, нормально, погнали. Так, і знову, дивіться, ця тенденція продовжується. Знову нам подають кутовий. Ой, стійка! Оце відскок. Відразу ж відскок. Ай-яй-яй, не виграли. Да. Непоганий пас. Реально непоганий пас. Але ми ж там єлі біжимо. І тут є на добиванні 0-1 головою. Сюди його. І ось до вболівальників, чи що? Три удари? А, три. Які удари? Що ти мелеш? Три виходи на поле. І гол є, дебютний гол в СеріяБ. Сюди його. Але ж ми й самі розпочали, грубо кажучи, цю атаку. І дивіться, удар. І як просто, ну, гольове чуть. Ай, кайф. Так, ну добре, добре. Тепер ми вже все. Вже, блін, машини. Ми тепер машина. Ну, а пас на мене назад віддати ні. Я спеціально не просив, тому що думав, що вони все-таки самі тут додумаються. Але я бачу, що не дуже то вони будуть і думати тут.
І! Ну ні, як? Боже, ну такий шанс, 100% мав бути гол. Можливо, на нас навісять. І, можливо, ми тут виграємо верх. Непогано. В принципі, непогано. Так, ну тут би не поплатитись тепер за це, що ми там таке не забили. Ну, в тому числі я. Це 0-1, це easy для нас. Так, наступний матч проти Каресі Кальціо. Якийсь, коротше, незрозуміла для нас команда, і ми виходимо вже на 58-й хвилині, вже перемагаємо 1-0. І, до речі, перший домашній матч для нас. Хорошо. 7,5, можливо, спробуємо зробити це. До речі, дивіться, це не кутовий, ну але аут біля наших воріт знову таки. Ні, давайте так, щоб ми оце не вийшли і відразу пропустили. О, хорошо. Я нічого не зробив, а вони вже в мене оцінку рубають. Я в шоці просто. Хто це там? Хто це там підраховує це все? Да. Хорошо, продавили. Ні, ми не можемо нормально бігти. Оце так. Ну, а до речі, у нас на стадіоні, дивіться, нормальна сітка. Чому? Тому що ми команда серії А 100%. Ну ні! Боже, який шанс був забити. Ну що це коїться таке? Де наш фінішинг? Він же качається там, не, блін. Так, тут спокійно, спокійно, ми ж виграємо. Нам потрібно максимально спокійно від своїх ворот грати. Ой, гарно, гарно, молодець, слухайте. Да. Ну, таке, конечно. Да. Підключили правого крайка, супер. Тепер біжимо туди. Ну, як біжимо? Я поняв, гарний навіс. Ну, давай, свисти вже, там уже хвилина. Хух, ну 1-0 хоча б дограли, хорошо. Ми ще, в принципі, непогано вийшли на заміну, так, до речі. Так, наступні в нас, до речі, Барі, які на якій сходинці? На другій, ми ж на третій, Монца на першій сходинці. Слухайте, нехило так. Нехило йдемо. І що тут у нас 0-0, 56 хвилина, ми виходимо знову на заміну. Коли ж ми будемо вже в старті? Так, невже ми виходимо на заміну і ми відразу атакуємо? Ну це прям щось таке не... О, класний розіграш. Вообще, базару нема. Ні, ну ні, ну ні, ну ні, ху. Слухайте, ну тут буде небезпечно з ними грати, тому що все ж таки команда як не крути, вони на другій сходинці знаходяться. У нас з ними однакова кількість балів. Рао якийсь, господи, що це таке? Ні, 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 фу. Спокійно, спокійно, просто спокійно граємо свою гру. Це не наша гра, алло. Так, оце в нас ідуть заруби, капець, прям 0-0, я в шоці. Прям всі кар'єри однакові рахунки. Ну це жесть просто. О, гарно ми зіграли. Дриблінг у нас на високому рівні.
Да. Ну ні. Все ж класно робив там. Боже, а оцінку хаває, як я вроді би не знаю, як я вроді би взагалі нічого не роблю. Ух ти, голкіпер! Поняв. Тут також буде залітати нам повна діч. Ну, диви, а вони легко-легко просто той, диви навіс. І все, і закінчуємо матч і програємо 0-1. Я в шоці. Так, у нас матч проти Фрозіноне. Ну і, до речі, ми виходимо знову 57 хвилина, знову страйкер, знову 0-0. Так, ну невже вони вибивають від воріт, а не нам не кутовий, не нам не аут, нічого. Так, а може там якось то можна забрати м'яч, спробувати? Ні, що це таке? О, боже, що то голкіпер зробив? Ну ми тут. Ми тут. Ми тут. Боже, як? Да! Це асист знову таки. Знову таки асист 1-0. Хорошо. Фу, невже ми починаємо грати в команді нормально? Більше, правда, асистуємо зараз, чим забиваємо, але ж все ж таки. І в один дотик тут ще дивіться, і в дальній кут голкіпер все-таки не дістав, але міг дістати. Ну там йому, напевно, ага, він навіть дістав. Ой, боже, клас. Так, ну слухайте, 1-0, це вже приємно. Це вже приємно, що ми все-таки не виключаємося з боротьби за ці призові місця, скажімо так, які дають змогу вийти напряму в серію А. Я думаю, ми повинні допомогти команді вийти в серію А, а потім уже розглядати якісь вже трансфери. До речі, якщо ця кар'єра буде все-таки продовжуватись і вона вам зайде. Так, ну ми як для нападника, в принципі, зробили для сьогодні нормально так роботи. Ще й плюс до всього цього віддали ще й асист. Ну ні-ні-ні, не пропустити. Ви реф, там уже час. Там час. Час, курва. Нема вже часу. Нема. Хорошо. Хорошо, 1-0 сюди його. О, тут так, а що ми? Ми ще статуеточку гравця матчу отримуємо і виходимо в стартовий склад, до речі. Ну, але стартовий склад уже буде в наступній серії, якщо, звісно, вам, ну, заходить ця кар'єра. Так, що тут таке? У нас ще... Ага, до речі, дивіться, Фіорентина у нас зацікавлена вже нами. Борусія Дортмунд зацікавлена нами. І Атлетік. Атлетік. Асистів 48 потрібно віддати. Ви серйозно? Це для форварда? Це капець, звісно. Так, ну що, ми, в принципі, поки що йдемо на третій сходинці. Це не так то й погано. 4 матчі виграли, один нічия, один програли. В принципі, непогано. Друге місце в нас за Монцою, перше за Барі. Але Барі вже зіграв 7 матчів. Ми, в принципі, можемо боротися спокійно за пряму путівку в серію А. Так, що в нас по бомбардирах? Ну тут ми навряд Влітаємо сюди. Ну, звісно, по асистам цілком можливо. Є Богдан Попов, будь ласка, 2 асисти за 6 матчів. Сюди його. Так, по рейтингу, що тут у нас по рейтингу? Ну, тут по рейтингу, о, також дивіться, ми непогано так. 7, 7,5, майже 7,6 оцінка за 6 матчів. Ну, непогано. У нас з нашого клубу тільки голкіпер там 8,8, до речі. Тож в наступному випуску, якщо все ж таки він буде, давайте хоча б зберемо 20 лайків, то ми випустимо другу частину кар'єри за Богдана Попова. І, до речі, він в наступному матчі вже в наступному випуску, якщо що, буде виходити стартові 11. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на Telegram, Twich, TikTok, все отой, все ведемо, все свіжі новини. Ідеально. На Twitch ми дуже багато говоримо. Зайдіть, ви не пожалкуєте просто. Ну, і я з вами, звісно, не прощаюсь, скажу вам на все добре. Скоро побачимось. До зустрічі. Бережіть себе.